Ще тільки зійшов сніг, ледь пригріває сонце, а верба уже поспішає привітати світ із весною. Вона дарує пухнасті жовті котики. Це дерево зацвітає першим, тому віддавна шанувалася в Україні. Верба росла біля кожного двору. З неї робили ночви, кошики, тини, сопілки. Вербною називається неділя за тиждень від Великодня. Освячена цього дня лоза дарувала силу та здоров'я. Верба є оберегом. Її використовували і на зелені свята.